День подяки – одне з найпопулярніших та найулюбленіших свят американців. У тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році перший президент США Джордж Вашингтон проголосив це свято національною подією і на прохання Конгресу визначив дату – двадцять шосте листопада, четвер. Остаточно національним святом День подяки став у тисяча вісімсот шістдесят третьому році. Тоді президент Авраам Лінкольн встановив його в останній четвер листопада. Американці обожнюють День подяки. Святкування затягуються на декілька днів, супроводжуються показом тематичних фільмів і програм, продуктовими ярмарками, фестивалями і масштабними костюмованими парадами. Але одна справа – національні традиції, інша – зустріти це свято з рідними. Хтось пише записки подяки, хтось готує смачні страви і вирушає до притулків, щоб пригостити безхатченків. Загалом це день пройнятий духом благочинності, допомоги тим, хто потребує цього найбільше. Є у Дня подяки і свої кулінарні традиції. Їх американці особливо бережуть і дотримуються. Королевою столу є індичка. Її фарширують і запікають. Соус традиційно журавлиний. Обов'язково в цей день на столі є також солодкий гарбузовий пиріг. Цікаво, що першого дня подяки на стіл подавали оленини, кукурудзу та рибу. А ще День подяки – це так звана розминка перед католицьким Різдвом. Чимало американських родин наступного ранку починають прикрашати домівки ялинкою та іграшками.
І в гостях сніданку з один плюс один директор Американського дому в Києві Крісті Енн Хофланд. Крісті, uh, good morning.
Good morning.
How are you?
Good. Thanks for having me here.
Uh, uh, вітаємо Америку з Днем подяки. Uh, бажаємо і далі дивувати весь світ, бути незалежними. А uh, як для вас сприймається це свято особисто? Чому воно дуже важливе?
This is a very important holiday for our country, actually, and also just for me personally.
Це дуже важливе свято для нашої країни і також для мене особисто.
I love this holiday.
Я дуже люблю це свято.
Um, this holiday dates back all the way to sixteen twenty-one, which we mark as our very first Thanksgiving.
Це свято має о, давню історію. тисяча шістсот двадцять перший рік приїхали на перші колоністи до Америки, і перший рік був дуже тяжкий, більшість із них помирали, але в кінці першого року вони мали жнива, і жнива дали їм дуже добрий плід землі, і вони відсвяткували навіть свої труднощі, благословили, і це стало тоді місцевим святом, і це стало запорукою дружби з місцевими племенами.
That's when a group of colonists came over from England, um, and they landed in the New World. Well, their first year was very brutal. Most of them died, um, but yet at the end of the first year, they had a harvest festival and they celebrated um, a successful harvest. So it really is a story of giving thanks even during hardships. Um, and also, they shared their Thanksgiving meal with the local native tribes, um, which represented a friendship of the two groups that is probably one of the only examples we have in our history.
Це, може, один поодинокий такий приклад такої злуки.
So it's really a beautiful story of unity and gratitude.
І ми дуже вдячні.
А, Крісті, цього року День подяки по-особливому сприймається після перемоги Трампа на виборах?
Well, I think a lot of people are talking about how Thanksgiving is a time to focus on what unites us um, instead of what divides us.
Мені здається, що дуже багато людей говорять про те, як тепер можна зосередитися на тому, що нас об'єднує, а не нас розрізняє, роз'єднує.
And so it's a really good time to reflect on that and to focus on what we have as blessings instead of a lot of the political discourse that's happening right now.
І ми зосереджуємося в ці дні на тому, що нас благословляє, а не на політичних наших розбіжностях.
Погоджуюся. А, Крісті, дуже багато смаколиків можна зустріти на столах американців. Саме в цей день е, готують і індичку, а, а ще багато страв пов'язані з гарбузом. Сьогодні ви нам пропонуєте в прямому ефірі щось таке приготувати. Як ця страва називається?
So this is pumpkin pie.
Це називається гарбузовий пиріг.
This is my favorite part of the Thanksgiving meal. It's what comes at the end.
Я найбільше люблю саме цю страву на День подяки.
Um, and pumpkins, of course, are native to the Americans, so it's great that we have it for our national holiday.
І, безперечно, це наші власні овочі. Вони в нас зросли і народилися.
Uh, to make, I can tell you how we make it now, if you'd like.
Їх ще знали американські індіани.
Um, we have here, this is sweetened condensed milk.
Ми маємо тут згущене молоко солодке, нам потрібні яйця.
Uh, we're gonna need a couple eggs. Um, we have uh, pumpkin sauce.
Ми маємо пюре уже із печеного гарбуза, змішано на блендері.
So I baked a pumpkin and then I blended it, so now it's a sauce. We have ginger, cinnamon, nutmeg, and a little bit of salt.
Ми маємо трошечки кориці, трошки соли.
So I'm gonna mix it all together right now, and then we stick it in the crust and we bake it.
І я це змішую. І імбиря
That's pretty much it.
А, це готове пюре гарбузове разом
трошки. І ось
Yeah.
із цими спеціями і прянощами, правильно?
Yes. Yes.
Угу.
And the eggs and the milk.
і яйця, і молоко.
Так. Так. А, Крісті, дуже важливо дізнатися про основу а, цього прекрасного а, пирога. А, із чого тісто зроблене? Воно дріжджове, воно листкове. Яке?
Oh, the, the dough for this crust is very simple.
Це тісто дуже просто.
Um, it's just flour, a little bit of salt, some oil, and water.
Це просто борошно, трошки соли, трошки олії і води.
That's all.
Ось.
Дуже просто. Угу.
Very simple.
Mm-hmm.
А, це тісто треба припікати, щоб а, а, воно більш було пружним?
No, we don't bake it ahead. We bake it with the pumpkin.
Ні, ми це печемо разом із пюре із гарбуза.
Зараз в гарбузове пюре ми додали згущене молоко, одне яйце, two eggs.
So we got some eggs, two eggs actually, yeah.
Два яйця.
Um, like this. We're
Ось так.
Can I help you?
gonna need, um, sure, if you wanna put,
Можна, мож,
What do you do?
I need uh, half a spoon of that, just a little bit of that.
можете допомогти мені? Потрібно пів ложечки ось цього, ось так, трошечки.
А, сіль.
Uh, yep, that's salt, mm-hmm.
Так, соли.
Є.
Like that, exactly.
Ось так. Правильно.
And I need one spoon of this.
Мені треба іще ложечку ось цього.
Так. М-м-
This is nutmeg.
А,
мускатний горіх, здається. Угу.
Mm-hmm, mm-hmm.
мускатний горіх, так.
And then one spoon of cinnamon.
І трошечки кориці ложечку.
Кориця.
Mm-hmm.
Yes. And
And one spoon of this ginger.
І ложечку імбиря.
імбир.
Yes.
Вау.
So we're going to mix it all
Отже, ми це все змішуємо гарненько,
into a nice creamy sauce.
Крісті, подібний пиріг, ось така страва, вона обов'язково має бути на столах американців саме в День подяки.
щоб воно було як кремом.
I think so, yes. Um, it's part of the traditional meal, which, of course, the main dish is turkey, um, which we stuff with a spice breaded stuffing.
На мою думку, так. Це е, традиційна страва, безперечно, головна страва індичка. І ми, вона є з на, начинкою.
We also serve pumpkin, um, sweet corn, sweet potatoes, cranberry sauce, and for dessert, we have to have pumpkin pie.
Ми також гарбуз маємо, кукурудзу і маємо також соус із
Крісті, а от розкажіть нам
Так.
журавлини.
більше про традиції Дня подяки. От як ви його відзначали в дитинстві?
So Thanksgiving is my favorite holiday because it's the one holiday which is all about just getting together with your family, with your friends, and sharing a traditional meal together.
Це моє улюблене свято, тому що це єдине свято, що збирає родину докупи, друзів усіх, і ми можемо традиційно смачно поїсти.
And of course, it's my favorite meal of the year. Um, but we also, besides eating together, we a lot of us will watch football or we play football, American football, of course.
Це моя улюблена а, така кухня. І ми трошечки дивимося футбол, американський футбол, чи дивимося, чи самі граємо.
Um, there's a turkey trot, which is a new tradition in the U S where people will get up on Thanksgiving morning and go for a run, like a city run through the, the center of the city.
Є також нова традиція в США, коли люди вибігають на такий маратон по місту, бігають на перебіжку.
Um, we also have the Macy's Day Parade, which is very famous, and it's nas- on national television, so a lot of people will watch that.
Ми маємо також парад, національний парад, присвячений цьому святові на національному
Um, and that's pretty much it.
А що цікаво буде відбуватися на День подяки в американському домі в Києві?
телебаченні його показують. Ось усе. And happen in Kiev to celebrate.
Well, I can tell you that yesterday we actually celebrated Thanksgiving at America House in Kyiv, and we had a big party.
У Києві я можу сказати, що вчора ми вже святкували в американському домі.
It was fantastic.
Ми мали велику вечірку, бенкет, і ми були з прочиненими дверима, зібрали друзів, і ось ми мали індичку, ми мали трошки американського футболу, прийшли американські родини, розповіли за твої, свої
It was open to the public. We had about three hundred people who visited. Um, here we have some pictures of what, what it looked like last night. Of course, we had turkey. We had some American football. We invited American families to come and talk about their traditions.
Круто. А, Крісті, тепер треба е, розібратися, е, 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 врешті-решт, з пирогом.
традиції.
Його треба запікати. У печі скільки має бути градусів?
Yes. So we need to cook it for about thirty-five, forty minutes at a hundred sixty-five degrees Celsius.
Треба пекти тридцять п'ять-сорок хвилин, сто шістдесят п'ять ступенів у печі має бути.
Так, дивіться, друзі, у нас, е, знаєте, є такий е, вираз е, в телевізійному е, мистецтві – монтаж, так? Ось цей пиріг зараз буде запікатися. Ми обов'язково з'їмо на День подяки Америки е, разом з колегами, оператори, звукорежисери, е, адміністратори, ведучі. От, а зараз буде алі-оп, фокус. І ось так має виглядати, це абсолютно його близнюк. Ось так має е, в кінцевому варіанті виглядати пиріг
Краса.
The finished pumpkin.
гарбузовий на День подяки. Фантастиш.
And if you want to, when it's all finished, you'd have to serve it with some whipped cream.
Якщо ви хочете, коли він уже готовий, ми можемо
So
О.
трошечки крему додати.
we'll just, oh.
Maybe a smile?
Yeah, yeah. Do you wanna do it?
Oh, yeah.
Так, можна я зроблю?
Тобто він солодкий?
<laughs> А,
Солодкий?
Так, прошу.
він солодкий, звичайно. This, this, this.
О, о, <laughs>
О. <laughs>
Great. <laughs>
фантастика. Ну, треба пригоститися, але,
uh, uh, let's go, let's go, Крісті.
Should we have some?
але поки ми ще пригощаємо, а, а чому індичка є коронною стравою на столі в День подяки у американців?
Okay.
Well, yeah, that's a good question, actually. Like I said, most of the dishes on Thanksgiving are all, all traditional and native to the United States or to the Americas.
Питання. Я кажу, більшість страв традиційні для нас, вони традиційні для американців, для США.
So Thanksgiving, uh, oh, so turkey is um, a bird that is native to the Americans.
Отже, День подяки, індичка – це наш, наша птаха, це птиця та, що вводиться в Америці, вона була на місці, і все має бути американське на столі.
Pumpkin, of course, is as well. So all of the menu comes from um, foods that are native to the to the Americas. And uh, turkey, as we know, is the most iconic dish of Thanksgiving.
І ми знаємо, що індичка – це просто символ цього свята.
About forty-six million turkeys are eaten every year in the United States.
сорок шість мільйонів індичок з'їдають в Америці щорічно.
So why don't you try the pumpkin pie?
То спробуємо, спробуємо трошечки.
Would you like to have a taste?
Ти давай теж куштуй.
А, let's go, Люда, давай, спробуй.
Спробуємо.
Maybe you'd like some too.
І, uh, uh, please, please, and...
Є, є. О!
Is it very tasty? Це дуже смачно.
Дуже смачно. Я насправді не дуже люблю гарбуз, але оцей пиріг – це справжня смакота. Я рецепт занотую.
It's the best way. <laughs>
Фантастика.
Крісті, і що традиційно американці одне одному, коли збираються обов'язково родинами, в родинному колі, серед друзів, близьких та рідних, що, та рідних, що вони бажають одне одному саме в цей день? Що важливо сказати? І ви це можете екстраполювати на всіх українців.
Well, every year on Thanksgiving, of course, we say Happy Thanksgiving.
Завжди в День подяки ми кажемо, вітаємо із святом,
This is how we greet each other. Um, we say, let us give thanks. And then usually while we're sitting around the table, we all take a turn to say what we're thankful for this year.
і кажемо, що ми маємо подякувати, подякувати Богові за те, що рік минув нам успішно і добре.
Ну що ж, подякуємо нашій гості. У нас в гостях була директор американського дому в Києві Крісті Енн Хофланд. Ми сьогодні зустрілися на честь прекрасного американського свята День подяки. Welcome to сніданок з один плюс один. Always, ever.
Thank you so much.
Завжди раді, дякуємо вам.
And happy Thanksgiving.
Thank you so much.
<laughs>
Ну а гастрономічна і е, е, така смачна сторінка сніданку з один плюс один не закінчується.
Сніданок триває.